Питання від глядачки. Протягом останнього тижня на Нікопольщині зросла активність дронів і артобстрілів з Енергодару. Що це, нова поставка снарядів чи початок онулення складів перед тим, як росіянці залишать ЗАЕС?
Я хочу побачити друге, але в мене випадає все ж таки перше. Випадає перше в контексті того, ну воно не так випадає, знаєте, як людей, або якась нова поставка людей, або як... Воно за розкладом випадає, знаєте, як пристрілятися, навчити, показати, як можна використати, як навчальний процес. Але друга складова в нас залишається в розкладі в форматі перспективи, і є певна робота перед тим, як піти. Бачите, у нас карта праці – це прикладання зусиль, і п'ятірка пентаклів – це момент відходу, це момент якихось трансформаційних моментів та ситуацій. Але початок у нас випадає такий, що начебто є можливість показати, ми вам покажемо, як можна використати, як можна, що робити і тому подібне. Більше, знаєте, як навчальний процес. Не випадає воно в мене як оновлення складів, більше випадає в форматі як заключна фаза, ситуація, пов'язана з навчальним процесом, з передачею досвіду, не знаю. При цьому з перспективи все ж таки відхідних шляхів укупі з іншими факторами, котрі повинні також на це наводити. Ну, в мене все одно, всі, хто дивиться нас довгий час, той прогноз, котрий я казав стосовно того, що буде закінчення, вони повинні піти з цієї території, і вони з неї підуть.
Не міняється. Питання часу тільки, да, залишається.
Там не питання навіть часу, там воно, повторюсь, як ситуацію, котра ти наче тримаєш під контролем, втрачаєш контроль над ситуацією, де якийсь руйнівний процес, котрий стане одною з причин того, що вони будуть змушені покинути цю територію. Бо щось зламається, або щось зламають спеціально, і наше завдання буде за рахунок дій, роботи, прикладання зусиль стабілізувати цей процес і привести все до ладу. Друге, воно випадає в мене в розкладі так, що зараз буде якесь активне вливання грошей, активне вливання ресурсу в інфраструктуру або в в станцію, в те, що знаходиться поруч з станцією, не для того, щоб показати, що ми тут надовго, а для того, щоб свідомо якось, я не знаю, злити ресурс, відмити ресурс, відмити гроші, сказати, що все, там було витрачено 300 мільярдів, мільйонів, трильйонів рублів, але воно залишилося там, і ми були змушені віддати, відійти в якості жесту доброї волі тощо.
Володимир Зеленський в інтерв'ю Ле Фігаро, коротше, давав інтерв'ю, і він сказав, що буде новий наступ. І буде новий наступ на півночі України, йдеться про Харківщину, Сумщину, і це вже буде найближчі 2 місяці. Дійсно, там готується щось таке масштабне.
Я переглядав ситуацію стосовно Сумщини, Харківщини. Там досить напружені розклади в форматі того, що є карта планів та замислів, карта зірки, котра вказує на потенційну небезпеку. Небезпеку з точки зору, перше, що є у ворога плани зробити кроки деструктивного характеру. Це може бути ДРГ, це може бути накопичення сили для того, щоб вплинути на перебіг подій і спробувати просунутися вперед. Але якщо брати в розкладах, буде заявлена якась глобальна дія, але від розкладу випадає так, що з нашого боку будуть зроблені дії, котрі нівелюють ці процеси, або зможемо дати відсіч, відпір, тобто контролювати все ж таки ситуацію. І воно випадає настільки, як масований якийсь наступ, скільки, я не знаю, ДРГ, наступальні дії, котрі можна контролювати, від котрих можна відійти, не зазнавши значних втрат або відсутність контролю над ситуацією.
Угу. А ще говорили про те, що у них є стратегія така поєднати окупований Кримський коридор із Придністров'ям. Це у них ще там з 22-го року, звісно, була така ідея. Але знову заговорили про це, щоб захопити там Херсон, Миколаїв, Одесу. Ну, ресурсів на це навряд чи ж у них є.
Карта зірки в нас як випадала на це питання в перевернутому стані, так вона і залишилася в перевернутому стані.
Ну, тобто,
Тобто зірка – це плани та наміри. Плани та наміри в перевернутому стані, тобто бажання, воно є.
Можливості немає і не буде, виходячи з розкладу. Тобто в мене така комбінація не програється.
Чи є загроза для залізниці, теракт або щось подібне?
З точки зору перегляду на квітень місяць треба бути, я перепрошую, алергія, насморк, нежить, я не знаю, що це.
Ми вас це мучаємо в такому стані.
Із останніх сил, але квітень місяць дуже напружений буде в контексті впливу не тільки зовнішнього з боку ворога, з боку того, що він буде намагатися приносити руйнівні сили, але й з боку того, що будуть продовжуватися епопеї, пов'язані з руйнівними процесами, коли будуть продовжуватися, там, я не знаю, вербування, залучення місцевого населення шляхом вводення в оману, шляхом якихось маніпуляцій, підкупу тощо, для того, щоб використати саме в терактних ситуаціях. І одна з загроз, котра випадає на квітень місяць, полягає саме в тому, що висока ймовірність деструктивних моментів, впливів, терактів за рахунок таких протиправних дій. Якщо ми дивимося з точки зору загроз по логістичним вузлам, у нас Одещина, вона випадає в контексті небезпеки. Це дуже цікаво теж. Я переглядав, коли вони активним чином спілкувалися на цю тему, що там ставити якусь паузу, перемир'я, морське перемир'я. Мені випадає саме руйнівні процеси, загрози, котрі пов'язані з припортовою інфраструктурою, з кораблями, з об'єктами, котрі знаходяться безпосередньо близькості до моря, до води. А якщо ми дивимося стосовно Києва, Київ, Київська область, в нас випадала залізниця, випадала залізна дорога. І це може бути як момент теракту, але з нашого боку зроблені будуть якісь висновки, дії, котрі не як процес руйнівного характеру, а як процес, котрий ти зміг подолати, як процес, котрий ти зміг попередити, котрий ти зміг нивелювати, від котрого ти зміг відійти. Вплив втручання з боку якихось диверсій у нас випадає. І ще з залізною дорогою я дивився, ну воно, я не знаю, залізна дорога, воно випадає як метро. Метро, якісь дії пов'язані, в нас випадає як під землею, але Колесниці. Я думаю, що це, скоріш за все, метро або спроби вплинути на ситуацію і за рахунок руйнівної сили. І в чому особливість саме квітня місяця? Це об'єкти, котрі можуть бути не пов'язані з військовою інфраструктурою взагалі ніяким чином. Тобто воно не пов'язано з військовими грузами, воно не пов'язано з військовою якоюсь інфраструктурою, воно пов'язано безпосередньо з тим, що будуть намагатися впливати на цивільне населення, на пересічного українця для дестабілізації ситуації і для такого створення картинки, що відсутній контроль над ситуацією, що за теракт візьме відповідальність не Росія, а візьме відповідальність якесь нове угруповання, котре радикальним чином налаштовано проти влади, і котрі вимагають там швидких виборів і усунення, я не знаю, президента від влади. Тобто якась абсурдна ситуація, котра буде притягнута до цих терактів.
Що по обстрілам готуються? Будуть знову, як завжди, в нас вихідні веселі.
Завжди. Треба налаштуватися на те, що не як завжди, все буде добре.
Ну, вибачте, що я так кажу. <laughs> Якось уже ми з вами так у нас під кінець тижня ефіри відбуваються якраз перед вихідними. Кожного разу ви кажете, вихідні під загрозою. Нам вихідні зіпсують.
Вихідні під загрозою. Нам вихідні зіпсують. <laughs> Дев'ятка мечів, ну, на жаль, дев'ятка мечів – це стан нічного жахіття, це стан повторення ситуації деструктивного характеру, це стан, коли ворог буде намагатися використовувати якраз вечірній нічний час доби для того, щоб принести якусь деструктивну руйнівну силу. Зв'язаність по рукам та ногам – це бажання ворога обмежити можливості виходу з ситуації, можливості бачення того, що ти можеш знайти якусь позитивну складову. І ці дії, вони направлені знов, ну, в мене дуже велика кількість запитів і розмов стосовно там перемир'я, стосовно закінчення війни, закінчення цих процесів або якась пауза. А випадає так, що вони будуть робити все для того, щоб вивести цивільне населення в стан зневіри, щоб вивести цивільне населення в стан, коли просто ти хочеш, щоб як буде, так буде, головне, щоб не бомбили, не били, не стріляли, і точка, крапка. Що мені ще не подобається, там буде така неприємна динаміка, коли Буде продовжуватися використовуватись стратегія руйнівних процесів по якомусь конкретному місту. Тобто не зазвичай, коли нам випадала карта страшного суду, ми казали, що одразу там 3, 4, 5 міст можуть бути в небезпеці. А зараз буде продовжитися ситуація, коли будуть брати одне місце, одразу одне місто і направляти руйнівні процеси на це місто великої кількості, якось точечно, одномоментно. І я переглядав декілька міст на наступний місяць. Там є така ситуація, що немає стану, коли там сьогодні, наприклад, били по Одесі, це означає, що завтра по Одесі бити не будуть, буде бити по якомусь іншому місту. Не працює така ситуація, тобто в наступному місяці може бути таке, що одне і те саме місто будуть намагатися жахати такими масованими ударами декілька днів поспіль. І все це заради того, щоб підготувати якраз ґрунт, почву для того, щоб люди зневірилися, втратили контроль над ситуацією, втратили віру в ймовірність все ж таки позитивного виходу або якогось справедливого закінчення. Дуже важко відокремити зараз якесь конкретне місто, котре б не знаходилося під загрозою.
Угу.
І навіть ряд міст, котрі ми досить, ну, там, заходу України, вони теж підпадають під карту страшного суду. І тут єдине правило зараз все ж таки не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Ми раніше дуже часто про це нагадували. Але зараз такий же стан, що ти, ну, є вона та повітряна тривога, немає її. Неправильно, треба все одно брати, і є дуже велика кількість прикладів, коли не ігнорування повітряної тривоги врятували людям життя. Тому не ігнорувати, не вестися на ці провокації дурниці і вкиди від наших сусідів та партнерів, тримати рівновагу і не розкисати, не опускати руки в цих реаліях, сучасних реаліях.
Протягом тижня в Києві має відбутися якась термінова зустріч у вузькому колі, сказав наш президент. Будуть країни, які 100% готові до контингенту на території України. Тобто будуть надсилати до нас іноземний контингент, до чого домовляться, чи дійсно будуть у нас іноземні війська в Україні?
Дивіться, стосовно Да, зустріч в нас випадає. У нас випадає зустріч, у нас випадають якісь голосні заяви та баталії навіть. Але пожинання плодів випадає в перевернутому стані. В перевернутому стані, тобто розмова не призведе до якихось значних зрушень і реальних результатів. Деякою мірою в нас ця зустріч, вона буде, знаєте, чергове розбиття серця з одного боку, з іншого боку, це, знаєте, нагадує заклики класного керівника прийти в суботу на суботник поубирати в класи і в школі. Всі кричатимуть голосно, що так, ми прийдемо, ми зробимо і підтримаємо, і все буде добре, а як результат класний керівник буде прибирати цю школу самостійно. Тобто дуже сильно буде відрізнятися ті наративи і голосні заяви від реальних дій і кроків з боку партнерів та союзників. Більше того, виключно на взаємовигідних якихось умовах або, я не знаю, домовленостях. І то в нас випадає, що відсотків 70-80 вони відсіяться, залишаться не найважливіші гравці, але котрі будуть реально усвідомлювати реальні ризики від Росії і від для європейської безпеки. Загрози для європейської безпеки будуть усвідомлені. В форматі, що вони сіли і домовилися, і знайшли якісь компромісне рішення. Ага.
Ну, Європа ж начебто готується вже до війни з Росією. Вже ж вони прям говорять і про тривожні чемоданчики, і про запаси їжі і пиття, там, і про госпіталі.
Потім будуть казати, що ось бачите, чого ми раніше це не робили, чому ми раніше не зупинили, як ми могли допустити такої фатальної помилки. Якщо колись в житті ще раз така ситуація буде, ми одразу будемо робити попереджувальні кроки і ситуації, щоб не допустити цієї жахливої війни ще раз. Це вони вже тричі казали. Втретє кажуть.
<laughs> Питають, чи буде врешті потоп. <laughs>
Земля.
Землетруси будуть?
Ну, мені випадало, ми дивилися неодноразово. Сьогодні дуже слушне питання, тому що те, що відбувалося там в Таїланді.
Воно повернуло мене до цієї думки зранку. Енергія землі, енергія вогню. Тобто енергія землі, енергія вогню — це можуть бути якісь ситуації, пов'язані з пожежами, з землетрусами, з вулканічною активністю, сейсмічною активністю. І не знаю, там селеві потоки тощо.
Угу.
Не по воді, більше все ж таки як енергія землі та вогню. Тобто землетрус, щось земна кора трошечки помиляється. Минулого разу була Туреччина, цей раз Таїланд. Треба трошечки вище туди, до Москви.
Так. Трішечки змістити треба епіцентр землетрусу.
Навіть мене під час одного з ефірів питали про ймовірність існування підводного озера під Москвою і загрози для сейсмічної активності. Там є момент загроз все одно, я не геолог, я далекий від цієї справи. Якщо дивитися з точки зору не геодезізму, а таро, є загрози, і все одно ці загрози в 25-му році вони залишаються як потенційно небезпечні ситуації, пов'язані з енергією землі та вогню.
Хорошо. Не можна бажати нічого поганого людям, але ми вважаємо, що росіяни це не люди, тому їм можна бажати.
Як сказали, що якщо так станеться така жахлива трагедія, вся Москва піде під землю, ми допоможемо забетонірувати.
<laughs>